Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, перед вами садовий центр. І сьогодні я прийшла в той куточок, в якому, ну, зовсім ніколи вам його я не показувала. Хоча інколи ми тут буваємо й досить часто. Це е, частина відкрита, місцинка галявина така, із хвойними. Ми з вами вже дивилися з листопадними рослинами, із ліанами. І тепер подивимося на хвойні. Їх дуже багато, дійсно багато, вибір величезний. Назви, як завжди, я вам показую, де вони є. Це частина рослин, яких я майже не мала вдома. Але за ці роки мій світогляд трішки змінився, змінилося моє розуміння краси, і я зрозуміла красу хвойних. Мені завжди подобалися туї і можжевельники. Не знаю, навіть задумалася, не знаю, як, чи є, чи немає в українській мові таке. Але вони тут неймовірні. Всі, які можна придумати рослини, всі тут, ну майже всі. І погляньте, як вони обрізані. Я знаю, що серед моїх глядачів і підписників, і друзів є любителі саме топіарів. Ось так виглядає садовий центр і саме цей куточок. І я знімаю це відео і для них, подивитися, що ж можна зробити з цими рослинами ще. Мабуть, серед цих рослин мені подобаються самі ось такі низькорослі і ті, що стеляться. Вони дуже ефектно виглядають, хоча і високі сосни, ялинки роблять акцент в садочку, і вже є ідеї по його використанню. Можливо, колись це буде і в моєму садочку. А поки що я дивлюся і придивляюся. Як бачите, прирости гарні зараз. Назви всюди стараюся вам показати. І особливо мені подобаються саме ось отакі різнокольорові, золоті форми і з відтінками різними. І погляньте, ось які колючечки. Це, я так розумію, листвяниця якась.
Вони такі м'якенькі, ці листочки, чи гілочки, чи віточки, чи не знаю, як правильно. А це просто моє нове вподобання і хотіння. Вони такі цікаві, погляньте. Так хочеться дотронутися. А саме стебло, це ж розумію, що це дійсно хвойне. Назву ось так вдалося тільки побачити. Тут ось так, дивіться, можливо, хтось якийсь сорт собі побачить. Але відірватися від цієї красуні я не могла дуже довго. Хто буває на моєму балкончику, знає, що в мене там росте невеличка туя. Це наша новорічна ялинка. А ось, гляньте, які стрижки, гляньте, які ж кульки зроблені. Я завжди дивлюся на це з захопленням. Ці люди, які вміють робити це, це для мене гуру садівництва. Не знаю, завжди подобалося якось саме. Оце думаю, мабуть, однорічники в мене було більше завжди, вони мені більше подобалися. Але з часом я почала висаджувати багаторічники, і сад почав мінятися мій. А тут скільки ідей. Інколи жалкую, що немає в нас саме такого центру. І е, клімат в Німеччині, він дуже м'який. І тут можна висаджувати дуже багато рослин, комбінувати. Скільки ідей і скільки всього цікавого виникло в голові. Хоча, як дома не важко, але завжди краще. Ось ця мені рослинка сподобалася тими ж золотистими кінчиками. До речі, всі ці золотисті яскраві кольори в основному проявляються на сонці. Інколи посадиш таку рослину десь в тіньочку і зросте собі зелененька. І ось, гляньте, яка красунька. Вона зовсім не колюча, а така симпатична. Невеличка прогулянка. Я думаю, що всім сподобалося. Пишіть мені свої коментарі, пишіть питання, що б ви хотіли ще побачити в цьому садовому центрі. Він достатньо великий, ви бачите, і за один раз все не знімеш, не вистачить навіть пам'яті телефона. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Я бажаю скорішої перемоги. І до зустрічі в нових відео.